Страсна або Велика Субота – день, коли за євангельськими переказами Ісус зійшов в пекло, щоби потім воскреснути. Тим часом в Києво-Печерській лаврі московські попи, попри вимоги влади, таки не облишають територію заповідника. Що зараз відбувається, розпитаємо в Юрія Пугача. Він зараз на зв'язку зі студією. Юро, чи є зараз там активісти під Києво-Печерською лаврою? Ну, як розпочалася субота?
Вітаю тебе, Сергію. Субота розпочалася, зокрема, на території Києво-Печерської лаври з літургій аж у двох храмах: у Хрестовоздвиженському та, власне, у храмі Агапіта Печерського, який просто тут поряд з нами. Чимало парафіян і прихильників УПЦ МП зібралися на ці літургії, а от активістів поки тут немає. Ще напередодні вони анонсували, що на 12-ту збираються на Аскольдовій могилі. Там згадуватимуть, вшановуватимуть пам'ять великого воїна України да Вінчі. 40-й день, власне, з його загибелі. Тож вони поки перебувають там, надвечір обіцяли з'явитися тут. Ми ж працюємо тут також від самого ранку, продовжуємо і нині, і поспілкуємося, звісно, сьогодні і з парафіянами з приводу того, що дійсно у двох храмах продовжуються літургії, попри всі вимоги і Мінкульту, і заповідника Києво-Печерська лавра. І, власне, сьогодні також з 12-ї буде ще й певне таке освячення біля нижніх печер Києво-Печерської лаври. Ми туди пройдемося, усе покажемо. Друзі, нагадаю вам також, нашим глядачам, що ми продовжуємо наш стрім. Можете побачити його на YouTube-каналі П'ятого каналу. Приєднуйтеся, буде цікаво. Станом на зараз ситуація така. Далі більше. Сергію.
Дякую дуже. Юрій Пугач з нами був на зв'язку. Оперативно доніс інформацію, що зараз коїться біля Києво-Печерської лаври. 16-й день продовжується історія з виселенням московських попів. Ніяк не виселяться. Росія розраховує на тривалу війну проти України. Про це свідчить підписаний Путіним закон про електронні повістки. Вони будуть прирівняні до паперових. Якщо людина матиме таку повістку, її не випустять за кордон. Зокрема, вона матиме обмеження на керування автомобілем і не зможе отримати кредити. Причому не обов'язково людина сама має знати про отримання повістки, щоби вона вважалась врученою. Міноборони Британії зауважили, цей закон дозволить мобілізувати тих, хто раніше ухилявся від призову. Попри це, такий закон не свідчить про нову хвилю примусової мобілізації, вважають британські розвідники. Спершу Кремль спробує залучити до своїх окупаційних армій добровольців. Ще 460 росіян залишаться в українській землі. Про ворожі втрати звітує Генеральний штаб. Від початку повномасштабного вторгнення вже знищили 181 550 москалів. Знищили також 3 ворожих танки, а ще 4 російських бойові броньовані машини. Поменшало ворога й артилерії, мінус одна установка. Вже не заведуться також 6 військових автомобілів ворога і 3 одиниці спеціальної техніки також знищили Збройні сили. Майже 6 десятків ворожих атак відбили українські захисники впродовж минулої доби. Росіяни штурмують 4 напрямки.
На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії поблизу населених пунктів Діброва та Білогорівка. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають важкі бої за місто Бахмут. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Новокалинового та Первомайського Донецької області. Успіху не мав. На Мар'їнському напрямку за добу, що минула, наші захисники відбили численні ворожі атаки в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області.
Дев'ятеро людей загинули через ракетну атаку росіян на Слов'янськ. Ще 21 житель поранений. Такі дані станом на ранок повідомив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Водночас, за даними міського голови Слов'янська, під завалами одного з будинків залишається ще п'ятеро людей. Їхні особи встановлені. Рятувальна операція триває, однак ще невідома доля мешканців трьох квартир. Про них у міської влади немає жодних даних. Місто окупанти атакували напередодні. За даними обласної влади, випустили 7 ракет із комплексу С-300. Цілили по житловому кварталу. Пошкоджені 34 багатоповерхівки, побило також 20 приватних будинків. І загалом Донеччина під вогнем окупантів. Окрім Слов'янська, росіяни поранили одну людину у Мар'їнці. Двома ракетами поцілили по території психлікарні у Костянтинівці. Два корпуси пошкоджені, але сам медзаклад не працював. Цілили загарбники також по Вугледару, Часовому Яру, Торецьку, Зарічному, Федорівці. Жертв та постраждалих там немає, пошкоджені будинки. Восьмеро мешканців Херсонщини поранені минулої доби. Це наслідки атак окупантів. За добу вони били по регіону майже 100 разів. Застосували важку артилерію, реактивні системи залпового вогню, міномети і танки. За даними обласної поліції, з авіації вдарили по фермерському господарству у Бериславі. Довкола місць влучань пошкоджені майже півсотні будинків, а саме місто та довколишні села без електрики. Під ворожий вогонь у Бериславі потрапили і службові авто поліції, один правоохоронець поранений. Цивільного чоловіка поранили росіяни на Сумщині. За даними обласної поліції, окупанти завдали майже 90 ударів по регіону, били по прикордонних населених пунктах, пошкодили приміщення підприємства, приватне домоволодіння і автомобілі. Бої за контроль у небі. Російські окупанти активно використовують авіацію на лінії фронту, зокрема на Бахмутському напрямку. Літаки ворога вже змінили тактику своїх польотів. Вони не наважуються перетинати лінію фронту і залітати глибоко в тил українських військ, проте завдавати авіаударів не припиняють. Із повітряними ворожими цілями наші бійці борються переносними або мобільними зенітно-ракетними комплексами. Із хлопцями бригади швидкого реагування Нацгвардії, які боронять українське небо, спілкувалася Євгенія Китаєва.
Найбільш влучно нас характеризує фраза «самі не літають та іншим не дають». Проте, якщо більш широко відповісти, то ми працюємо як по повітряним цілям, так і знищуємо ворога на землі.
Авіація противника в будь-якому виді, це буде Су-24, це буде Су-35, це буде К-52 чи Мі-8, без різниці, які це будуть повітряні цілі.
Ці хлопці з бригади швидкого реагування «Рубіж» Нацгвардії працюють на Бахмутському напрямку з переносними та мобільними зенітно-ракетними комплексами. Їхня робота – захищати українське небо від ворожих літаків.
Специфіка роботи ворога в небі за останні півроку дуже кардинально змінилась. Якщо раніше вони вели себе зухвало, тобто залітали прямо на наші позиції, то зараз вони витримують дистанцію.
Авіація росіян запускає ракети або ж скидає крилаті авіабомби за 7-8 кілометрів, не долітаючи до лінії зіткнення. Окупанти максимально стараються не потрапити у зону ураження переносних засобів протиповітряної оборони.
Противник просто старається, він розуміє, що наше ПВО працює дуже добре, і на фоні цього вони навіть далеко дистанцію. Вони близько не залітають, тому що вони розуміють, що назад вони не повернуться.
Лінію фронту окупанти обстрілюють некерованими авіаційними ракетами. Їх ворог за один раз може випустити від 6 до 20 штук. Через те, що запускає ракети з великої відстані, їх влучність та ефективність низька. Проте росіяни використовують величезний спектр авіабомб.
Літаки несуть на своєму озброєнні великий набір ракет, різноманітних бомб і, напевно, найстрашніше, що може нести літак, це авіабомби типу ФАБ.
Їх вони теж застосовують.
Так, звісно.
Є версії переносних зенітно-ракетних комплексів «Стінгер», які працюють на дистанцію 8 кілометрів. Вони дуже стали б у пригоді бійцям, та нині Україна їх у наявності немає. Зенітно-ракетні системи типу «Бук» розміщувати безпосередньо на лінії фронту надто ризиковано, бо вони одразу ж стануть пріоритетною ціллю для ворога. Тож тут ефективніші переносні комплекси.
Єдине, чим ми можемо боротися з противником на таких дистанціях, це наша авіація. Тобто, якщо б у нас була достатня кількість штурмових винищувачів, то могли б з ними боротися дуже ефективно.
Бійці на озброєнні мають і 23-міліметрову радянську зенітку. Працювати нею по ворожих літаках не надто ефективно, тож її використовують для ураження наземних цілей. Снаряд, який розроблявся для знищення літаків, має особливість. Із певною затримкою він розривається та утворює смертоносну шрапнель. Саме вона колись нищила літаки, а нині перемелює ворожу піхоту.
23-й калібр, там достатньо велика скорострільність, і в плані, що там люба малоброньована техніка противника, а також особовий склад, вот, попадають під ураження.
Окупанти концентрують усі свої ударні сили у самому Бахмуті. На південь від міста, де й тримають оборону бійці бригади швидкого реагування, штурми ворога відбуваються не так активно. Та спроби атакувати росіяни не полишають.
Вони відправляють групу там штурмову, там, скажімо, в кількості там 30-40 чоловік.
От, ну, 30-40 чоловік. Ви половину розбиваєте, друга половина тікає.
Нещодавно бійці підрозділу провели вдалий штурм ворожих позицій. Їм вдалося відтіснити ворога углиб від лінії зіткнення.
Чи є зараз ініціатива на цій ділянці фронту? Ініціатива у нас чи ініціатива у них?
Ініціатива у нас. На 100%.
Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, 5 канал.